Показано загальний вигляд генератора з його центральної панелі. На центральній панелі вказано, що генератор номінальної потужності 7 кВт, максимальної потужності 7,5 кВт. Також цей генератор здатен витримувати короткочасні перевантаження до 8,5 кВт. На центральній панелі розміщений ключ для автоматичного заведення, аналоговий вольтметр, дві розетки на 220 вольт, одна з яких 32 А силова, інша 16 А звичайна, клеми виходу 12 вольт та клема заземлення. З цієї сторони в нас доступ до клапанної кришки та карбюратор. Також видно ручку для переміщення, колеса і загальну раму генератора. З цієї сторони ми бачимо ручний стартер, на кришці якого вибито, що двигун має 18 кінських сил та корпус повітряного фільтра. З цієї сторони ми бачимо номер двигуна, пробка та заливна горловина оливи і безпосередньо датчик рівня оливи. Це задня частина генератора, він на колесах, безпосередньо кришка альтернатора, вихлопна система, акумулятор. Заздалегідь було знято кришку альтернатора, щоб показати нашим клієнтам, що в нас дійсно в наших генераторах стоїть мідна обмотка як статора, так і ротора. Також показано блок АВР, це блок, який відповідає за автоматичне регулювання напруги. Верхня частина генератора – це паливний бак об'ємом на 25 літрів. На паливному баці розміщено датчик рівня палива, в заливній горловині розміщена сітка для запобігання потрапляння бруду. За допомогою осцилографа демонструємо вам синусоїду даного генератора.